Не знаю, чекали ви чи ні, але ми продовжуємо. Сьогодні ми будемо робити затримку дихання на видиху. І для цього теж сідаємо з прямою спинкою, заплющуємо очі, покладіть руки на коліна, це може бути г'ян мудра, великий палець торкається вказівного. Може бути просто права рука тримає ліву. Робимо глибокий вдих, видих. Затримуємо подих на видиху. Стільки, скільки вам комфортно. Потім знову робимо вдих, видих, знову затримка. Видихайте повітря повністю. Можна ще видихнути. І знову робимо вдих, видих, затримку дихання. Ще раз видихнули, підвидихнули повітря. І знову вдих, видих, затримка. Видихнули ще. І останній раз вдих, видих, затримка. Підтягнули м'язи промежини, пупочку анусу, зробили кореневий замок. Ще видихнули. І з видихом вертаємося до звичайного дихання. Підписуйтеся, лишайтеся зі мною, будемо розбирати основні дихальні техніки.